Вообще мои книги, наверное, знают. У меня вышло восемнадцать детских книжек. Все они на русском языке. Но так случилось, что мне предложили поучаствовать в выставке книжной во Львове. А учитывая, что там в основном украинскоязычное население, я попробовала сделать авторский перевод двух книжек на украинский язык. Но как у меня получилось, вот сейчас я несколько стихотворений прочту. И если вам понравилось, то, пожалуйста, приходите в библиотеку имени Пушкина, можете брать эти книги, читать, учить наизусть, как вам понравится. На прогулянку. Ти диви, біля воріт наш пустунчик сірий кіт сам чекає, бач мене. Може, зараз дремене? Ні, гукає. Гей, Олешку, разом вийдемо на стежку, на бабусині грядки розімнемо когітки. Може, в піжмурки пограєм, може, десь пташок злякаєм. Щось весь час мені здається, миша в хворості шкребеться. Без напруги для очей я навчу ловить мишей. Поїмо та подрімаєм, та помрієм, помовчим, на порозі теплім з краю тільки трішки помурчим. Наш Олешка посміхнувся, ти б, мурзила, схаменувся, бо за звичаєм твоїм зроду я мишей не їм, в мене ж кіхтиків нема. То й не клич мене дарма, я людина, а не кіт. Досхочу в мене віриш, достає своїх робіт. Ну и такое шуточное стихотворение «Луна». Эхо, значит. У дворі труба велика, мов якась істота дика. Ця вага під силу крану, ледь-ледь-ледь біля паркану він звантажив цю істоту. Нам додав усім роботи. Ми зібрались Стас з Димком із Миколою Ватажком та Сашок, і з ними я, отака компанія. На її залізному лоні ми оббили всі долоні.
Дзвінко стукали в трубу ми, і було немало шуму, бо сміялись і кричали, просто роздиху не знали. Хтось сховавсь у трубну нішу, він сміявсь іще гучніше. І сказав нам учень Вася, то всього лише луна, відображує вона, все повторює за вами і кричить тими ж словами. Ми в трубу гатили сміло, все одно не розуміли, що таке ота луна, справжнє диво, дивина. <clears throat> Ну и вот э, такое стихотворение о собачке. Э, иногда мы заводим себе друзей, а потом их забываем, обижаем, выбрасываем. Что делать очень нехорошо. Образа. За Димком ми ходим дрібно. Що ж від нього нам потрібно? Цуценя у нього є, біле, лагідне, своє, мов би кажуть оченята, полюбляю вас, хлоп'ята. Хтось до шорстки доторкнувся, хтось щасливо посміхнувся, хтось води йому приніс. Ось, занурюй воду ніс. А Дмитро, як грім, грохоче, лише сам з ним згаратись хоче. Геть ідіть усі мерщій, врешті-решт, а песик мій. Ось і осінь наступила, мрячка з неба моросила. Я дивлюсь колись, от так, песик Дмитрів, мов жебрак, сумний, схуд, увесь тремтів, смітника брудне, що з'їв, під дощем бурлака змок. Я спізнився на урок, їсти дав, зігрів щеня. Він боявся, не навмання, до дверей туливсь надміру. Вже нікому він не вірив. Ну, это вот такая книжечка «На прогулянці» называется. А вторая переведенная книжечка вот «День сьогодні вихідний». На морі. Матусенько, купатись, до мене море мчить, зустріться з ним скоріше, ох, як мені кортить. Матусенька, пірнаю, здається, я пливу, штовхнула щойно хвиля, я майже не реву. Дівчата та хлоп'ята, та сонячні зайчата, щасливі, загоріли, гайдаються на хвилі, а сонечко сміється, та щедро, щиро ллється, а море море плеще, і хлюпа аж за край, а в небо небо синє, хоч пензлик умочай. А, ну, это о летнем отдыхе. И э, сейчас весна, вот мне хочется весеннее стихотворение прочитать, на носу апрель.
Оно как раз об апреле. Сонечка сіяння, птахи щебетання, сьогодні настрій ясний, веселий та прекрасний, в дорослого й маленького, у котика руденького, у дядечка вусатого та песика кудлатого, і навіть немовляті сидіти сумно в хаті. Щасливі та бадьорі, усі, усі на дворі. То що ж це відбувається? Це травка прокидається, це джмелик на купинці налагоджує крильця. Це ще хлопчиська досі з веснянками на носі. Сам квітень, бач, пустує, радіє та танцює, і з нами гра в м'яча та біга від квача. Ну и колыскова — это вообще как тема украинская, потому что очень певучий народ на Украине. И первые свои как бы стихи и музыку ребенок получает еще находясь в люльке, когда мама, бабушка поет ему колыскову пісеньку. Спи, мій синку, мій синок, місяць ходить між зірок, ніч напнула хустку синю, відчиняй чарівну скриню. Там казки та кращі мрії, вітер їх нехай розвіє, мов хмаринки на густі, вже на власному хвості спить у решеті наш кіт, засинає білий світ, за дверьми чекають сни, сплять курчата і слони, і дерева, і дома, кожна квіточка дріма, та усіх, мов діточок, любить земле, спи, синок. Діти, якщо вам сподобались оці книжки, вірші, будь ласка, приходьте у бібліотеку імені Пушкіна, ви зможете їх почитати, вивчити наізусть. Приходьте, будь ласка.